Впродовж доби третього липня дві тисячі двадцять четвертого року авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили пункт управління, два склади боєприпасів, засіб протиповітряної оборони, артилерійську систему, чотирнадцять районів зосередження особового складу та озброєння і військової техніки рашистських окупантів. На Харківському напрямку рашистські загарбники втратили сто одинадцять особин забитими та пораненими і шістдесят чотири одиниці озброєння та військової техніки. Зокрема, знищено танк та сім автомобілів. Окрім того, пошкоджено одну гармату та три бойові броньовані машини рашистів. На Покровському напрямку рашистські загарбники втратили понад триста двадцять особин забитими та пораненими. Також знищено і пошкоджено шість артилерійських засобів, підбито танк рашистів. Заразом силами та засобами протиповітряної оборони України знищено одну крилату ракету «Іскандер-К», чотири керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, п'ять ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість, один безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня «Орлан десять» рашистів. Українські воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують бойовий потенціал ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення та у тилу.
Неспокійно на території рашистського рейху. Оприлюднено деталі спецоперації Головного управління розвідки Міністерства оборони України, в результаті якої сьомого квітня дві тисячі двадцять четвертого року на території військово-морської бази рашистів у місті Балтійськ в ГАУ Калінінград було виведено з ладу ракетний корабель «Серпухов» рашистів. Кажуть, першого липня дві тисячі двадцять четвертого року, внаслідок атаки непізнаних безпілотників і нібито вибухів саморобних вибухових пристроїв на електропідстанціях в ГАУ Белгород, було паралізовано роботу електрометалургійного комбінату. Через знеструмлення були зупинені усі електродугові печі, у яких застиг метал.